Едя! What's up?
Я зараз світло вимкнуть чать, напевно.
Нахуй нам світло, якщо я українська на твічі.
Штук 50 софітів світить, і вона просто отак.
Йоб твою мать!
Не беріть рецепти з сайту Клубу.
Треба olsior скидати. Треба розібратися з цією хуйнею.
Як вам, чат? Це тема?
А ще знаєте, який прикол мені <laughs> понравилось? Ну, як понравилось? Це просто дуже дивно, я не знаю, може там цьому є якесь пояснення, але щоб ви розуміли, поки ми їхали, отак Франківська область, Львівська область, отак от ти їдеш, ну, блекаутиш, ти їдеш, все темно, ну, взагалі нічого не видно, і отако стоїть якась церква, і на неї просто тако якихось штук 50 софітів світить, і вона просто отак підсвітлюється, і знаєте, аж в небі навколо отаке просвітлення від цієї церкви. І це пару таких церков було, що ти просто їдеш, нічого, ні в одній хатині немає, ні світла, ні чорта. Зато церква отака стоїть, і я така... Ну, интересно, интересный такий от, да, <laughs> момент, конечно.
Ой-ой-ой! Це Едік! Едя! What's up?
Це Едвард Каллен.
Хто це, скажи мені ще раз?
Це Едвард Каллен.
Да!
Він, звісно.
А я Едя!
Та мені байдуже, знаєш.
Глянь сюди, Едя!
Серйозно.
Да-да-да-да-да!
Тюрмарт?
Сука, чотенько. Сі. Сі.
Белла.
Так, а ну чекайте, дід пише, Міша готовий в нашій українській адаптації «Сумерок» Едіка зіграти, мені похуй. Я вже... Ну, дивіться, допустим. Що кажете? Що кажете? Єсть в мене потенціал? Чекай, бля, пиздец. Я вчора був за містом, як пес потрачив охоронця. Єсть? Єсть? Оце воно чи ні? Режисери, зв'яжіться зі мною, блядь. Та, пиздец. Це сталкеряка, блядь. Це вампіряка сталкеряка, блядь. За що йому поцілунки? А, блядь, Богдан, тут... Ух ти, ебать його в рот. Кончив.
Хтось пише. Хтось пише. Хтось пише. По суті, старий дід слухає бред малолеткіна. Ой, блін. Ой, бля, в натурі ж 100 років, блядь, як він вообще з нею витримує щось пиздіти, який ужас. Ой, блядь. Фу, блядь. Як вам, чат? Йобнутись? Це тема? Бля, це тема, походу, прикинь. Бля, я клянусь, я не помню, коли я на стрімі останній раз так балдел від фільма, ви поняли? Именно, щоб балдеть, балдеть прям. Відбірне гамно, але да, то ж треба прочувствувати, ви ж розумієте, про що я говорю. Настільки, ну, чітко, сука.
Щось на автоматі навіть не побачив. Буде ніж! Буде ніж! Буде ніж! Іди на... Ти що, гониш или що? Як? Як? Як?
Ёб твою мать, нахуй.
Думав, що в мене буде все інакше. Перші офіційні стосунки почалися дуже рано. Ми навчалися разом на акторському.
З жирами?
Перші офіційні стосунки почалися дуже рано. Ми
З жирами. Не з вуглеводами, білками, а іменно з жирами. Прийняв.
навчалися разом на акторському відділенні.
Не кредо щось типа. Знайди собі обіз'яну з великою красною жопою, і тобі завжди буде з ким поцілуватися, навіть якщо поруч не буде людей. Їбать, отаке моє кредо.
Я зараз світло вимкнуть чать, напевно. Я переключусь на телефон. <coughs> Да? Графік відключення світла по посиланню. Бананчики-чики. Бананчики-чики. Ех, ну да, блядь, світло вимкнуло.
Нахуй нам світло, якщо я українська на твічі. Ура! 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 Ура!
Мгм. Ну, треба olsior скидати. Треба розібратися з цією хуйньою. Хай розбереться. Що таке?
А ви просто продовжуєте бавитись цією дурнею.
Гаразд, друзі, лишаємося разом, добре?
Я просто справді.
Не приймайся. Що за клята хрінь? Що з біса не так?
На нахуй! Це дерево рофла, блядь! Це дерево без текстур, нахуй!
Таке декольте гріх ховати від світу, аж дихати на повні груди. Захотілося від захвату. Ой, дякую, дякую. Чат. Чат. Як там правильно? Чекайте. Ну так. Сука, а як так всісться? Чат! У мене мало собачок. Отак.
Я останній раз вареники ліпила на Різдво. На святвечір я ліпила вареники, але більше в мене щось бажання немає. У мене там десь я кидала дуже в Телеграм фотки, що я кутю готувала, вареники і ще щось я готувала. Я вже не пам'ятаю, що. А, пончики. Але в мене пончики взагалі не вийшли. Я взяла якийсь рецепт з сайту Клопотенка, і це була помилка. Вони взагалі були настільки несмачні, ці пончики, що, ну, це треш. Не беріть рецепти пончиків з сайту Клопотенка.
Йоб твою мать! Що це таке, блядь? Єбать його в рот! Це ж не гамно? Та ну нахуй! Ви що мені в коробку насрали, ви що йобнуті? Глянь, яка хуйня, фу нахуй! Йобаний в рот, глянь! <laughs> Сука, навалило, прикинь. Що там внизу? Блять. Ну мені неприятно нахуй, ну реально. Такі, блядь, ніби, сука, бля, бик срав нахуй. Для самозахисту. Чи дійсно? З нею тобі не буде нічого загрожувати, де б ти не був. Інструкція використання. Телескопічна кийка — це спершу засіб самооборони. Візьми рукоятку в домінантну руку. Так. Різким рухом вперед або вниз викинь. Так.
Бля, ну не. Старий! Бля, все як в жизни, прикинь. <laughs> Сука, все як в жизни, я заебался, блядь. Хорошо. Так. Різким рухом викинь вперед або назад, викинь секції, доки вони не зафіксуються. Зроблено. Хват ближче до кінця рукоятки, не посередині. Отак, блядь, за оце, отак? Не поняв. Щоб скласти кійку, потрібно тримати вертикально легким ударом по головці рукою секції повернуться всередину. Поняв. Надіюсь, тобі сподобається подарунок і буде тобі служити вірою і правдою. Люблю дивитись твої стріми, хуярь хейтерів по писку цією. Так, засуджуємо. Ну, блядь. Ну, да, ну, блядь. Зарягало.
Десі Нач.
Що за десінач?
Танцюй як бик.
Щас, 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 щас.
Бля, прикольно.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
Роз'єб. Роз'єб.
Я йду назад, смарагдове небо.
Боже, яка хуйня.